Вам даже це. Дивіться, приїхали провокатори. Нічого собі.
Шановний, ви загрожуєте моєму життю і здоров'ю. Ви за мною зробили стеження.
Нічого собі.
І я за це пишу заяву.
Так чуєте, а, а ви що, в муніципальній варті працюєте? Чи Наталя Олександрівна вам її оплачує?
Я незалежний журналіст. Чоловіче, а вам
А при чому, а при чому підрозділ муніципальна варта до вас?
охорона громадського порядку від таких, як ви.
А ви як ви визивали їх?
В смислі визивали. А ви що, не знаєте, що в нас нарада і нарада на нараді охорона громадського порядку обов'язково присутня?
М. А яке вам, ви маєте відношення до наради?
А ви не знаєте мене взагалі?
Ні.
А шкода, а могли б дізнатися.
Не знаю.
Шкода. А могли б дізнатися.
А хто ви?
Вам потрібно.
Окрім того, що ви продажний журналіст, хто ви ще?
Я не продажний журналіст.
Ви продажний журналіст.
У вас є докази?
Я бачу це. Ви приїхали по зарплату до Наталії Олександрівни.
Що ви бачите?
А ви приїхали,
Це ваші висновки.
Разом із тим, ось що
А що ви відходите?
побачили.
сміється, і з вами.
Що ви відходите?
А ви приїхали, побачили, що ми там і вирішили теж за зарплати зайти. Но не вийшло, бо ми там, да.
Ні, я просто зас... я просто зазняв відео і поїхав собі далі.
Де ваш гаманець? Де людина, яка спонсує всі ваші дії?
Е, Вашу Наталію Олександрівну, я сам на себе працюю.
Ви не самі на себе. Ви як Ківа колись був, маленький гвинтик у всій цій історії.
А ви хто?
Тобто, мене звати Вікторія.
Ви шістерка.
Ми викрутка, який цей гвинтик викрутить. Та й все.
Поїхала на міську раду, їде поліція.
Давайте ви викручуйте.
Побачив, побачив.
Поїхали на міську раду. Їде.
Викрутіть собі з голови.
Ой, що ж ти так низько, дядь? Не гони.
Ти що, блатний сильно чи що?
Прикол.
А чому ви працюєте на. Скажіть, будь ласка, чому ви працюєте на продажних журналістів? А на чому продажні журналісти їздять? А. На військових автомобілях, нічого собі. Оці автомобілі мають бути на передовій, а не возити продажних журналістів. Ну це подивіться.
Включи в собі, шановний.
Про- Продажні журналісти їздять на військових автомобілях.
Ще з задньої частини можна зняти.
Нормально.